Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. Ворог атакував підприємство в Мукачеві. Про це повідомляють в Закарпатській ОВА. Рятувальники гасять пожежу, а містян поки що просять зачинити вікна і не виходити на двір без нагальної потреби. Нагадаю, цієї ночі та ранку росіяни знову завдали комбінованого масованого удару по Україні. Спочатку запустили сотні безпілотників з півночі, сходу та півдня, потім крилаті ракети з бомбардувальників, кінжали з мігів та калібри з Чорного моря. Більшість цілей тримали курс на західні області. Окрім Закарпаття, вибухи лунали на Хмельниччині, Рівненщині, Львівщині та Волині. Власне, атака безпілотників триває досі. Щодо наслідків атаки та кількості ворожих цілей чекаємо офіційний звіт повітряних сил та військових адміністрацій. І вже відомо, що по Запоріжжю ворог завдав два удари. Є пошкодження на кількох об'єктах промислової інфраструктури, написав у Телеграм голова ОВА Іван Федоров. Вибуховою хвилею понівечило і будинки поруч, в них вибиті вікна. Комунальні служби вже працюють на місцях атаки, попередньо минулося без постраждалих. Без вибухів не минула нинішня ніч і в Росії. У Ростовській області дрони атакували нафтопереробний завод поблизу міста Новошахтинськ. Місцеві пабліки пишуть про влучання по території підприємства. Подейкують, що ен пе зе охороняли одразу три системи пе пе о, два панцирі та ТОР. Офіційну інформацію ворожа влада наразі не надала. А минулої ночі Охтирка, що на Сумщині, пережила одну з наймасштабніших ворожих атак за останній час. п'ятнадцять російських шахедів один за одним вибухали у приватному секторі. Як пережили ту ніч місцеві жителі та чи можна відновити їхнє житло, розпитувала Олеся Боровик.
сімдесятирічна пані Варвара стоїть біля зруйнованого дому. В її очах біль та розпач, адже за кілька хвилин буквально лишилася всього, що мала.
Ніч не спала, оце теліпа, труси. До дванадцяти дощитали, а тоді хто не вже що щитає і куди тікати. Вони летять низько так і зразу гахкають, і через дві-три секунди, може минуту, і, і знову і знову.
Шахеди один за одним пікірували поблизу її хати. На місцях влучань здійнялися пожежі. Рятувальники діставали із палаючих будинків людей. Пані Варвару відкинуло з ліжка на підлогу. Жінка й не пам'ятає, як вибралася з будинку. Її чоловіка порізало склом від розбитих вікон.
Отак і були до самого утра тут.
Діда, правда ж, возили в больницю, йому, може, укол там дали. То в сараї дві кухвайки знайшли вкрить, бо все в стеклі вкрили, та й усе, та й лежав.
Із серйозними пораненнями до лікарні привезли одну жінку. Ще тринадцять людей звернулися до медиків із гострою реакцією на стрес. У домі пані Ірини у момент влучання була донька із п'ятирічною онучкою.
Ховалися, ну що, як усі, поперелякувались, попадали на пол. Ну, пережили. Тяжко.
Онучка сильно злякалася, каже Ірина, довелося викликати допомогу.
Психолог працює з нею, прийшов до нас тільки що, там розмовляють з дитиною, мама, і все. Дякую психологу, що у нас є такі.
Три будинки на вулиці вигоріли вщент, відновленню не підлягають. Зрештою пошкоджень протягом дня людям допомагали волонтери, рятувальники та комунальні служби. Попри великі руйнування, пані Варвара з чоловіком вирішила залишитися вдома.
Може, хоч у одній кімнаті пленкою он вікно забить, бо сьогодні невозможно, воно тягне ні дверей, же, ні вікон. Хоч би де й присів, так ніде.
З екстреним ремонтом мешканцям пошкодженого житла допомагатимуть ще кілька днів, бо таких більше двадцяти будинків. Далі ж людям потрібно буде чекати коштів від держави за програмою «Є відновлення». Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Селище Приморське на Запоріжжі росіяни без перестанку обстрілюють кабами і артилерією, а еф пі ві-дрони тут кружляють над головами місцевих чи не щогодини. Сюди долітає без тривог, бо до фронту усього пара кілометрів. І хоч поліція закликає місцевих виїжджати, ті погоджуються лише коли вже снаряди прилітають по їхніх будинках і жити стає ніде. Днями з Приморського вивезли п'ятьох людей. Чому так затягували з евакуацією, Олена Каптюх розкаже.
Ґрунтовими дорогами Приморського мчить евакуаційна група.
Село Приморське. Сьогодні знову проводимо евакуацію місцевого населення. Виявили бажання евакуюватися, оскільки їхнє житло сильно постраждало від прильотів кабів.
На узбіччі спалені автівки місцевих від дронів. Вони тут кружляють над головою і вдень, і вночі. А тому Приморським треба пересуватися дуже швидко. Тут немає тривог, як і нормального зв'язку. До лінії фронту кілька кілометрів, а тому ворожі снаряди долітають за лічені секунди.
Кожен день мешканці села Приморського потерпають від артилерійських обстрілів та від авіаударів кабами. Від села залишилися руїни.
Біля першого будинку подружжя вже чекає на евакуацію. Поряд всього кілька сумок і коробок. Вже дорогою розповідають, всі сусідські будинки розбили кабами. Жити в Приморському стає неможливо.
Спочатку в огород прилетів дрон.
Прямо в город і забули. Ну, обійшлося в нас все хорошо.
Діти настають, щоб уїжджали. Діти вже уїхали в Запоріжжя. А ми ж сидимо. І центр гатять, везде гатять. Особливо за кабами страшно, нікуди не спрячешся, бо в підвал попасти везде. Треба тільки тікати.
Біля наступного подвір'я на поліцейських чекають дві жінки і чоловік. Виїжджають разом зі своїми собаками. Тримають чотирилапих на руках, щоб від вибухів не втекли. За лічені хвилини вантажать речі у машину і вирушають. Залишати свої будинки важко, розказують вже дорогою з села. Та виходу немає.
Були прильоти кабів, дев'ять, дев'ять штук. Ой, це таке страшне. Вони і, і не сосчитати їх вони.
Особливо утром.
Да, тільки бах, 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 бах.
І маленькі, і великі, які хочеш.
Своїх собак називають талісманами. Розповідають, на прифронтових пси першими відчувають обстріл і так попереджають своїх господарів.
Вони перші чувствують. Оце як тільки гудить, особливо це як каб летить, він же ж свистить страшне. Вона в небо дивиться, а тоді от так прижимається і вже знає, що буде взрыв.
З Приморського вже вивезли всіх дітей, але близько семиста дорослих залишилося. Хто може, виїжджає самостійно. Інші чекають такі евакуаційні групи. Їдуть до Запоріжжя, часто до родичів, або до соціального житла, яке надає місто. Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Австрія готова брати участь у відбудові України. Про це заявила міністерка закордонних справ країни Беате Майнль Райзінгер під час свого візиту в Одесу. За її словами, понад двісті австрійських підприємців уже працюють в Україні, ще близько тисячі планують розширювати бізнес. Вона також запропонувала провести міжнародну конференцію з відбудови України у Відні. До того ж, Австрія надасть нам додаткові два мільйони євро гуманітарної допомоги.
Співпраця для нас цікава в сфері інфраструктури, енергетики і охорони здоров'я. Серед наших представників є підприємці, котрі займаються виробленням обладнання в цих сферах, і вони також мають надію прийти на український ринок.
Разом з анонсованими в березні додатковими двома мільйонами євро загальна сума австрійської підтримки складе дев'ять і шість мільйонів євро відповідно. Ми приділили сьогодні увагу шляху України до Європейського Союзу, розраховуємо на Австрію та всіх інших наших партнерів у розблокуванні вето Угорщини. Ми розраховуємо відкрити перші кластери якомога швидше, і відкриття цих кластерів на шляху нашого членства до Європейського Союзу має відбуватися разом з Молдовою.
Відзнаку «Національна легенда України» до Дня Незалежності вручив президент Володимир Зеленський. Серед лауреатів музикант, вокаліст, композитор і лідер рок-гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук, перший віце-президент Національної академії наук і Герой України Володимир Горбулін, олімпійська чемпіонка Ярослава Магучих, оперна співачка Людмила Монастирська, художник Анатолій Криволап, капітан медичної служби Андрій Сем'янків, меценат, громадянин Канади українського походження Джеймс Темертей, співак Василь Зінкевич. Балетмейстер Сергій Лифар отримав відзнаку посмертно. Нагороду також вручили працівникам ес бе у, які розробили та втілили операцію «Павутина». З безпекових причин їх імена не розголошують. Відзнаку «Національна легенда України» започаткували у двадцять першому році до тридцятиріччя незалежності.
Тут сьогодні всі, від науковців, музикантів, митців, медиків наших, спортсменів. І я хочу вам подякувати за те, що про Україну знають, за те, що ви своїм голосом захищаєте нашу державу. Постійно треба підтримувати фокус на нашій державі для того, щоб не зменшувалась підтримка, як політична, так і підтримка, ну, передусім підтримка наших воїнів. Ми їм вдячні за те, що вони захищають Україну і захищають все те талановите, що ви